Вітаю всіх глядачів цього відео. Ви знаходитеся на каналі рубрики Інтерв'ю Time. Я засновник проєкту Гончарук Євген. І ви зі мною вже знайомі з минулої частини. І у цьому відео я вам розповім про мої плани на другу частину проєкту. Але спочатку почну з невеличкої реклами. У моєї рубрики з'явилася інстаграм-сторінка, на якій я буду публікувати всі новини проєкту. Посилання я залишу нижче в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за новинами проєкту. А зараз почну тему відео. Взагалі змін з першої частини небагато, основне це назва і формат питань. Назву я змінив, тепер це буде не Інтерв'ю Time, а Інтерв'ю Time два крапка нуль, тобто друга частина, друга версія. Тему обрав мистецтво. Одна велика тема мистецтва. Форматом питань теж я трохи змінив його. Тепер питання поділені на три групи. Підгрупи теми мистецтва – це малювання, музика і література. Питань всього буде шість, у кожній підгрупі по два питання. До кожного учасника будуть однакові питання, тобто шість однакових питань. Взагалі це всі найбільші зміни, які зазнала друга частина. Тому слідкуйте за новинами на інстаграм-сторінці. Нагадую, посилання в описі відео. І завершу своє відео патріотичним висловом. Слава Україні!